Ох, цей скрип мене вже задовбав, тому сьогодні буду його усувати. Але спочатку... Ні, напевно, ну його нафіг. Січень все ж таки. Але травка зелененька, кава, тераса. Але холодно. Так як це перше відео у цьому році, то вітаю вас всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Краще пізно, ніж ніколи. Як то кажуть, Happy New Year! Починаємо у цьому році працювати, а саме перероблювати наші сходи. Ці сходи я робив ще у двадцять третьому році. Ну як я? З батьком і дружиною. Повне відео про ці сходи, а також відео про ціну на ці сходи є на другому каналі. Посилання я залишаю під цим відео внизу, як завжди. Ну а зараз, в неділю, коли моя сім'я поїхала по справах, я буду займатися і убирати цей скрип, бо він мені вже ось тут. Ну, план такий, треба демонтувати всі сходинки, ось ці. Цю площадку і оті три сходинки я переробив у минулі вихідні. А зараз буду перероблювати ці. Правда сказати, одну сходинку Кажись, оцю. Так, я посадив на силіконовий герметик ще тоді, коли робив ці сходи. І навіть трошки замостив. Бачите, ось ці темні п'ятна. Це був силікончик. Не дуже акуратно. Не дуже. Але зато не скрипить. Тепер демонтую ось ці чотири сходинки верхні, вони скриплять якнайбільше. Ті дві перші сходинки дуже сильно скриплять. Далі вроді все норм. Тому почну з них, а далі буде видно. Інструмент, який мені сьогодні знадобиться. Саме перший — це ось такий герметик силіконовий санітарний, на який я буду саджати сходинки для того, щоб не було більше скрипу. Далі це пістолет для силікона, також ось такий ніж, щоб відрізати там ковпачок. Далі я використовую вологі серветки для того, щоб убрати залишки силікону. Ну, були памперс, так як у нас маленька дитина. І шуруповерт. І також після зборки різного виду меблів завжди кладуть до комплекту ось такі шестигранники для конфірматів. Так як я сходинки саджав на меблеві конфірмати, щоб викрутити, треба такий шестигранник. Для зручності я відрізав цю букву Г, зробив просто на шуруповерт і буду викручувати ось ці конфірмати. Потім знімати сходинку. Також це драбина, ось така стара і ржава, обов'язково повинна бути. І підкласти для того, щоб іржа не сипалась на підлогу, дві картонні такі коробки від штативу. До речі, ось цей штатив, коробка від нього. Це мені дружина подарувала на Новий рік. А вам що подарували? Пишіть у коментарях. Ще забув про викрутку, щоб зняти ось ці заглушечки пластикові. Опа. Ось так. Ну, коротше, знімаю зараз ці всі заглушечки, потім викручую конфірмати.
Почнемо, напевно, спочатку з самої верхньої, потім буду йти сюди донизу. А так. Ага. Опа, іди сюди. І ось цей. Не знаю, як я його там закручував, може отак. А не, напевно, отак. Є! Ось такі, бачите, сім сантиметрів. Так, тепер заряджаємо пістолет. Для цього нам і потрібен ніж. Так, ну що, заодно вирішив зняти і цей порог. Думаю, що тут також він терся об цю планочку і був скрип. Що, заряджаємо наш пестик. Все, закручуємо на место ці всі саморези. Вот так. Вот так. Тут є, тут є.
Так, і вологою серветочкою прибираю залишки силікону. Так, і знизу. Треба було це, напевно, робити зразу, з самого початку. Тому якщо ви тільки на цьому етапі, зразу все силіконте, щоб потім не перероблювати. І тут також, бачите, це треба буде, напевно, білим силіконом оці шви позароблювати. Все, перше є. Далі, далі, далі. Бачите, і забув, що ще треба нам олівець, щоб зробити ось тут ось такі відміточки. Щоб бачити, як нам ставити. Ну і опа, знімаємо. Бачите? Бачимо тут ось таку красу. Ну що, тепер, знаєте, що я подумав? Напевно, де вона? На цю сторону також намастимо силікончиком, щоб отут не терло. Апа. Нам треба поставити так, щоб оп, щоб там же ж совпало наші відміточки. Щоб наші відміточки совпали. Наче попало.
Так, там наживив. Тепер трошки притиснемо ножками. Прес, живий прес. Ну, ви зрозуміли. Не цей прес. <laughs> Ну, він в мене є. Прес. Десь там. Глибоко. Під панциром. Ось так. Перша є. Що ти, прораб? На вулицю хочеш? Ну. Іди, бо задовбав. Туди-сюди, туди-сюди. А пахне як. Треба, напевно, включити витяжку. Хоча ось там в мене є якась витяжка, але вона недороблена. Треба якось, напевно, її доробити. Але це інша історія. Тому поки що включу внизу у ванній кімнаті. Ну, хоч якусь, бо дуже воняє. Отак. Ну що, дві сходинки є. Тепер піду відкрию от там вікно у нашій спальні. Що, тепер я аж дві за раз відкрутив. Це у нас перша і друга. Ось так це виглядає. Сразу силіконю і чпок-чпок-чпок.
Ну, наче якось так. Тут, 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 тут. А тепер отак. О, ось і все. І так, оці раз, два, три, чотири сходинки, які я запланував, я зробив. Зняв, пересиліконив. Ця була з самого початку, а ось ці чотири без силікона, ну вони не скриплять. Цю площадку і ось ці три сходинки я також посадив все на силікон, тому що скрипіло тут і скрипіло зверху. Оцей прольот не скрипів. І тепер от я вагаюсь, треба знімати їх, садити на силікон, чи потім, якщо заскриплять, тоді, бо вже якби майже два роки вони стоять. Напишіть у коментарях, треба робити ці останні, чи і так піде. Як би зробили ви? Напишіть, будь ласка, чи варто мені це зробити. Ну а зараз пробую тестувати ці сходинки. Вийшло в мене побороти цей скрип чи ні. Зараз побачимо. Так, <laughs> тепер скрипить десь тут ламінат. Ну, не знаю. Хто сталкувався з таким, коли ламінат трошки ходить? Напевно, тут не зовсім рівна підлога, тому він скрипить. Ну, зараз не про це, а про наші сходи. Так, тут норм. Далі. Ну, скриплять носки об дерево. І скриплять ще мої коліна. Наче ок. Ну що, друзі, на цьому все. Ставте лайкоси, пишіть коментарі. Сподіваюся, що це відео було комусь корисне. Якщо ви тільки займаєтесь сходами, обов'язково силіконьте сходинки, щоб не було тертя дерева об метал. Я бажаю вам здійснення всіх ваших планів у цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Да, вже двадцять п'ятий рік. Далі буде. З вами сьогодні був Юрій Беккер. Далі буде, буде дуже багато цікавих відосів у цьому році. Всім пока! Ще заглушечки треба назад поставити, щоб було все по красоті. Оп.
Так. І сюди.